Всім привіт! Зараз ми розпакуємо доповнення до Eschaton, яке називається Сигіли руїн або Сигіли руйнування. Отже, воно доволі цікаве, тому що воно змінює механіку гри частково, додає багато чого новенького. Наприклад, воно додає 8 фракцій для культів. Тепер уже культи не є чимось персональним для гравця. Тепер культи більш розширені, вони мають втілення, вони мають досягнути сигіла і викликати апостола темного. Також у цьому доповненні є, що там є? Ага, інквізитор, який буде заважати культам досягнути їхньої мети. Такий NPC, так би мовити. Також в захоплені території можна буде укріплювати фортецями і дещо змінено у прокляттях. Ну, тобто, якщо додати це доповнення до бази, то буде зміна у прокляттях. Ну і знову ж таки є також нові знамення, нові ті ж самі прокляття, нові події. Зараз подивимося безпосередньо, що всередині. Коробка у тому ж кольорі і стилі, що й основна гра. Матова із глянцевим малюнком. Подивимось. Я вважаю, що це доповнення обов'язкове для того, хто захотів собі придбати цю гру. Ну, можна грати без нього, звісно, але судячи по опису, воно доволі цікаве, суттєво додає до гри. Книга правил, знову ж таки, невеликого формату, проте доволі величенька. 15 сторінок. Якщо в базовій грі 18, то тут досить багато чого новенького. Що тут є? Які зміни будуть? Фракції культів, Вони мають свої герби, сигіли точніше. Інквізитори, рух інквізиторів по карті. Прокляття, фортеці, пошесті, щось, ага, як взаємодія фортеці з різними напастями. Ну, доволі цікаво. Подивимось. Так, у нас є куби. Це куби інквізитора. Такі, як в культа, тільки вони білі, я б сказав, навіть бежеві дещо. Додатковий зіп-пакет. Жетони вже видавлені. Я розумію, для того, щоб місця в коробці було достатньо. Ну, щодо жетонів, стосовно жетонів, не знаю. Треба на них глянути, що вони собою представляють. Прокляття бачу, пише. Ну, в базовій грі було жетонів набагато менше. Тут уже їх, як в звичайній грі, багато різноманітних. Це є фортеці. Ну, виглядають як башти. Міпли у вигляді фортець. Кольори під кожен культ, так як кубики у базовій грі. Ще в нас зіп-пакети для сортування. Сортування веж, напевно, фортець. Ох, ці карти більші. Це навіть не карти, вони тверді. Це картон. І виглядає як планшети з базової гри. Ну, певно, це якраз культи. Безпосередньо. Так. Їх має бути, значить, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Розглянемо їх детальніше. Носії пошесті. Так, це в вигляді планшета. Здається, воно називається у грі як вівтар. Якось так. Так, кожен має свій сигіл. Я так розумію, тут розташовується втілення. Арти, знову ж таки, в стилі Eschaton мені дуже подобаються.
Ну і колода карт. До речі, знову ж таки, є трей вбудований. І, можливо, навіть не треба змішувати базову гру із доповненням. Хоча карти є запас певний по висоті, якщо використовувати супертонкі протектори, то, можливо, вистачить на цю висоту. Ну що, подивимося на карти. Знову ж таки, карт доволі багато. У базовій грі їх 300, 313, не пам'ятаю точно, ну, поза 300. Ну і тут виглядає така купка досить величенька. Зараз подивимося, скільки їх в правилах має писати. 26 карт таємниць, 26 карт подій додатково. Так, 6 карт знамень, ну, тобто 58 карт мало би бути. Що ж, дивимося. Сорочка типова. Циклоп. Я так розумію, це нечисті кракен, уз, фантом, доволі цікаві нечисті, сирена, скелет. Це є нечисті, аури, чудові арти. Я просто в захваті. Укази. Указ корупційний. Втілення. Ось це є втілення.
Є до кожної фракції, я так розумію, є їхній чемпіон. Ну, так англійською пише. Тобто я би сюди використав. Ну, в українській мові чемпіон асоціюється більше із якимось змаганням, переможцем змагання. Тут мається на увазі, що це як поплічник темного, його як один із його правих рук, так би мовити. Тому, напевно, доцільно в даному випадку їх називати апостолами. Такий варіант теж може бути. Так. В кожного є втілення, аватар – це втілення і апостол. Знову ж таки, Tide Breakers. Це хвилеломи, напевно, доцільно. Ну так, видно, що він такий в морських якихось коралах. Ну і, відповідно, втілення у вигляді когось омара. Володарі веж. Проклята. Я так прочитав швиденько правила, не пам'ятаю. Здається, втілення приноситься в жертву, щоб вийшов апостол, але точно не скажу, або навпаки. Як будемо розбирати цю гру, як її грати, обов'язково глянемо. Але мені вже подобається, ну, красиво. Арти шикарні і персонажі такі цікаві. От втілення корупційності, корупціонерів. Фортеці. Ага, це карти сили, карти знамень, омен. Знову ж таки, англійської дуже мало. Ну, практично одне речення на карті. Це елементарні речі, тим паче Ну ось, all players must sacrifice one cultist from their hand at the beginning of the round. Тобто всі гравці повинні принести в жертву одного культиста з їхньої руки на початку цього раунду. Подія називається "Спалити відьму". Тобто англійська справді дуже проста, із словами, які трапляються постійно. Тому нема чого боятися, якщо з англійською ви не дуже. Рекламація. Додайте трьох інквізиторів, три кубика інквізитора до території храму. Знову ж таки, ну, все дуже просто. Арти чудесні. Так, ну і це у нас все. Усі карти. Виглядає доповнення скромно, колода карт і колода, і купка якихось жетончиків. Але воно суттєво міняє гру і робить її набагато цікавішою, атмосфернішою. Ну, я так гадаю, по крайній мірі. Що ж, це все. До зустрічі у наступному відео. Очікуйте відео геймплею цієї гри.